Мета будь-якої дії стає зрозумілою для інших після завершення цієї дії та за її результатами. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 2 липня, вівторок, і у мене на каналі програма «Вівторок подумай разів 40». Сьогодні в програмі я хотів би поговорити про візит прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана в Україну, до Києва, його зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Зараз, безумовно, всі практично обговорюють, і не тільки в Україні, і за її межами, цей візит. Для когось він був несподіваним, так і писали відомі і впливові іноземні ЗМІ, як характеризуючи цей візит як несподіваний. Різні там, ну, варіанти, є офіційна заява його речника Орбана, що це там головна тема, це мир в Україні. Там наводили навіть слова Орбана, які він говорив, що його не цікавлять ні інтереси Росії, ні інтереси Росії. Головне, щоб був мир, щоб в Європі було мирно, бо будується нова архітектура безпеки у Європі. І у нас зараз в Україні також дуже багато будуть обговорювати, вже почали обговорювати мету візиту. Мета візиту і чи будь-якої, яка, як я сказав, дії, вона насправді стає зрозумілою тільки коли ця дія буде вже завершена, сам процес. Бо є мета, потім є дія для того, щоб цю мету досягнути. І мета, яка мета була Орбана сюди приїхати? І ця дія, тобто цей процес, він може бути як публічним, так і непублічним. І тільки потім можна буде за результатами чи відсутністю яких результатів, хоча це також буде в даному контексті результат, стане зрозуміло, чому Орбан вирішив приїхати в Україну. Я хочу нагадати, що з 1 липня, тобто з вчорашнього дня, з понеділка, Угорщина головує Європейському Союзі, так і, до речі, також повідомляли, що він вирішив свій перший візит зробити, ну, в якості того, що Угорщина головує ЄС, в Україну. І тут можуть бути різні пояснення. І саме безумовне найкраще пояснення для Орбана особисто, для його політичного капіталу, для його інтересу, це те, що він хоче встановити мир, і про це заявив його речник. І це, в принципі, все технічно зрозуміло. Було заявлено вже на спільній прес-конференції, що він там говорив про те, що дуже може бути тривалим цей шлях дипломатичний пошуку миру в Україні. І він запропонував піти трохи іншим шляхом, це от припинити вогонь і почати перемови. Оце вже трохи, ну, конкретна дія, вона характеризує так можливий варіант відповіді, чому приїхав Орбан в Україну.
Чи він дає якісь сигнали Путіну, що там їхні домовленості, які безумовно якісь там були, що от він виконує, бачиш, я от, Володя, приїхав, і от я тут таке от пропоную, що вигідно тобі. Бо всі ж розуміють, що на сьогоднішній момент, ну, умовно припинення вогню ніби вигідно Путіну. Хоча, з моєї точки зору, це абсолютно не так. Бо Путін дійсно заявляв, його представники, що треба для того, щоб почати якісь перемовини, треба зафіксувати от зараз статус-кво. Пам'ятаєте, він говорив про те, що 4 області, хай вийде Україна, війська українські з Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської, тоді можна сідати і говорити про якісь переговори. Але там ще є питання НАТО, тобто Україна має відмовитися до руху в НАТО. І дивіться, як воно все трохи так співпадає. От 9 числа починається саміт НАТО, ювілейний саміт НАТО в Вашингтоні, де Україну офіційно не запросять в НАТО. З цього приводу вже Володимир Зеленський дав інтерв'ю, де по великому рахунку, ну, звинуватив президента Сполучених Штатів Америки, що він не хоче, щоб Україна була в НАТО. Якщо вони не хочуть, щоб ми були в НАТО, то може нам і не треба ніби йти в НАТО, можна і таке навіть собі десь комусь подумати. А Росія вимагає, щоб Україна не йшла в НАТО, і тоді буде мир в Україні. А тут приїжджає Орбан, який дуже багато говорив про мир, і він сказав, що його не цікавлять ні інтереси Росії, ні України, головне, щоб був мир в Європі. І от він заявляє ніби саме просте таке рішення – припиніть вогонь. Є з цього приводу, ну, дослідження аналітики, зокрема Інституту вивчення війни, які говорять і заявляють про те, що Путіну насправді затяжна війна вигідна з точки зору і збереження його влади, і те, що зараз ситуація для нього є сприятливою, і оборонна промисловість запустилася, і робоча сила з'являється, тобто навіть є там приріст в економіці Росії, саме завдяки от війні, по великому рахунку, якщо можна зробити такий висновок. Тому зупинення війни от зараз для Путіна, ну, напевне, не той варіант, який би він хотів. Хоча, знову ж, зараз і для України це неприйнятно. І тому Україна мала би відмовитись від припинення вогню і знову наполягати на тому, що любі перемовини мають початися, як і було завжди офіційно заявлялося і заявлено після того, як будуть виведені російські війська, і тоді можна сідати про якусь мирну угоду, щось там говорити.
Хоча, знову ж, заява в тому ж інтерв'ю Володимира Зеленського щодо того, що має бути там тристороння угода, має бути посередник, все це, ну, на мою думку, може свідчити про те, що реально йдуть дуже якісь, я би так сказав, активні консультації не публічно стосовно того, як вирішити питання і поставити на паузу, фактично заморозити війну в Україні. І ця ситуація, як на мене, вона, ну, є не дуже сприятливою для України. І я не виключаю того факту, що от перший візит Віктора Орбана, він, безумовно, він пов'язаний з його особистими інтересами, продемонструвати, що він ніби за мир, про те, що от він як глава уряду країни, яка зараз буде 6 місяців, до речі, головувати в Європейському Союзі, я побачу, і ми з вами будемо обговорювати, що буде протягом цих 6 місяців, тоді буде дійсно зрозуміла оця така перша його закордонна поїздка, візит в Україну, що насправді було задумано. Я не думаю, що це було спонтанно вирішено поїхати сюди, хоча такий варіант також не можна виключати. І всі тоді наші розмови про те, що там було щось продумано, вони, ну, йдуть нікуди, хоча потім, безумовно, за наслідками такого навіть спонтанного візиту можна буде вибудувати якусь лінію для прийняття якихось конкретних рішень. Тобто це могла бути така імпровізація, яка потім може дати, ну, реальні якісь результати. Але в будь-якому випадку це візит, він, ну, як на мене, має дуже серйозно бути обдуманий нашим вищим політичним керівництвом, не робити якихось поспішних заяв, якихось там, не знаю, з цього приводу заперечень чи навпаки схвалень. Бо ж не треба ще забувати 11 вимог Угорщини щодо Закарпатської області, щодо Закарпаття. І в цьому варіанті це також могло бути певним, ну, торгом позиції Угорщини щодо руху України до членства в Європейському Союзі. І там могли бути варіанти: в Європейський Союз так, НАТО ні. Одним словом, цей візит, він дійсно, як на мене, ну, дасть можливість всім висловити різні свої версії, різне своє бачення, але знову ж, як я і починав цю програму, я так хочу її завершити. Мета візиту, вона буде зрозуміла для інших тільки після того, як дія завершиться. Дія, яка і є причиною цього візиту, а вона може продовжуватися як публічно, так і не публічно. Я дуже сподіваюся, що національні інтереси України будуть враховані в першу чергу, І як би там не було, всі ці варіанти, ну, які невигідні Україні, вони не будуть прийняті. І дуже сподіваюся, що таку позицію і займає, і займав на перемовинах, на зустрічі президент Зеленський. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І ви не забудете, якщо це так, поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал. Незважаючи ні на що, все буде Україна!